Здуття кишечника дуже неприємне, адже виникає великий живіт, і ще й воно може викликати больові відчуття, адже підпирає і діафрагму, і стискає внутрішні органи. Про причини а, здуття ви можете подивитися в нашому відео, залишаю ссылку внизу. Але сьогодні ми будемо робити вправи, щоб його позбутися. Наголошую, якщо у вас виникло здуття раптово, викликає сильні болі, ви ці вправи не виконуєте, адже обов'язково треба обстежитись. Але якщо у вас здуття виникає регулярно, ви вже до цього звикли, вправи будуть дуже корисними, адже вони покращать перистальтику, зменшать скупчення газів і знімають спазми в кишечнику, що допомагає тим газам швидше виходити. І так, працюйте зі мною, а не тільки дивіться відео, і лише тоді буде результат. Сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найцікавіше про медицину. Якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк. два, один. Станьте на коліна, сядьте сідницями на ноги. Важливо, щоб великі пальці були один біля одного. Нахиліться вперед, щоб дістати лобом до підлоги. Запхайте свій живіт між ноги і тяніться руками вперед. Старайтеся розтягнути повністю спину. Вправа два. Кішка-корова. Спочатку ми робимо як корова. Ставши рачки, прогинаємося спиною вверх. Потім ми прогинаємося попереком вниз, як кішка, коли вона м'явчить. Так повторяємо кілька разів. Розтягування попереком і прогинання до середини. Головне, щоб ви відчували, що у вас тянеться м'язи живота і також тянуться м'язи спини. Важливо, щоб хребет прогинався в поперековому і грудному відділі хребта. Вправа три. Собака мордою вниз і мордою вгору. Спочатку ляжте на живіт і підніміться на прямі руки. Важливо, щоб ваш поперек прогнувся і дивиться голову вверх. Після того підніміться сідницею вверх, тянетесь копчиком вверх, а хребет згинаємо рівно вниз. Повторяємо знову, прогинаємо собака мордою вгору і собака вниз. Важливо, щоб ноги були прямі. Хребет старайтеся вигнути рівно. Повторяємо п'ять-сім разів. Старайтеся спину прогинати вниз, а коли собака мордою вниз, витягувати її рівно.
Вправа чотири. Качалочка. Ви лежите на животі, піднявши руки і ноги одночасно. Можна опускатися і підніматися, а можна легенько погойдуватися, ніби хвилька. Погойдування є важче, адже у вас постійно напружені м'язи попереку. Вправа п'ять. Човник. Лежачи на животі, візьміть руками за ноги і погойдуйтесь так, як погойдується човник. Старайтеся максимально прогинатися в поперековому і грудному відділі. Ця вправа є легша, ніж качалочка, адже напруження м'язів спини частково компенсовується м'язами рук і ніг. Вправа шість. Лежачи на животі, зігніть ногу в коліні під кутом дев'яносто градусів і намагайтеся цим коліном доторкнутися до протилежної сторони. Важливо, щоб ви не відривали плечі, голову, а також протилежну сторону сідниці. Так само повторяємо на іншу сторону. Важливо скручуватися в обидві сторони, адже ми добре пропрацьовуємо бокові частини товстого кишечника. Вправа сім. Намагайтеся згинатися вниз, так, щоб дістати грудьми до колін. Важливо, щоб ви згиналися саме грудьми, а не головою. Якщо вам так важко, можете трішки зігнути ноги.
Вправа вісім, фактично продовження попередньої. Тільки ми ножки розставляємо чуть ширше і намагаємося живіт запхати між ноги. Ноги можуть бути зігнутими. Намагайтеся діставати не головою, а саме животом. Випрямляти спину тут не потрібно, просто розслабляємо м'язи спини і знову напружуємо, щоб дістати животом. Вправа дев'ять. Втягування і вип'ячування живота. Старайтеся напружувати максимально м'язи як на втягуванні, так і на надуванні живота. Вправа десять. Продовження попередньої. Тільки тут ми будемо втягувати живіт і випихати прямий м'яз живота при втягнутих інших м'язах. Це дуже важливо, щоб м'язи постійно були напружені. Вправа шикарно промасовує всі внутрішні органи, покращує приток крові до них, покращує перистальтику. Важливо, щоб ви були зсутулені, адже з повністю прямою спиною нічого у вас не получиться.
Ось і все, ви завершили. Але якщо вас турбують здуття досить часто, приходьте на вісцеральний масаж, на огляд, розберемося, в чому проблема, адже це може бути і погана робота підшлункової, і якісь запальні процеси в кишечнику, і багато іншого. Треба це вилікувати і жити нормальним щасливим життям. Чекаємо вас надалі на нашому ютуб-каналі. Щотижня виходить довше цікаве відео про медицину і також стараюся щодня викладати короткі відео. Дивіться їх всі і діліться своїми знайомими, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я.